Тату-шкіра від NeoSkin. Вона супер еластична, максимально наближена до натуральної шкіри. Це ідеальний варіант для ваших тренувань. Можна взяти щось максимально світле, щоб супер детально все промалювати. І так, тут є дві сторони. Вона товста, її товщина 5 мм або 3 мм може бути. Одна сторона в нас ось така глянцева. Тут працювати трошки складніше. І ось така матова сторона. Вона дуже схожа на натуральну шкіру з такою от текстурою. Її дуже легко мити з милом. Дуже раджу після отримання помити з милом, перевести ваш ескіз, залишити його бажано б на ніч, наприклад. Ось, до речі, ось такий тест я проводила, зробила таку пташку. Вона круто на ній працювати, дуже легко, реально схоже, ніби натуральна шкіра людини. От, щоб витерти ескіз з такого, ну, зайвий ескіз із шкіри, вам потрібно використовувати відбілювач. Ви замочуєте просто, ну, кладете наверх, пшикаєте, залишаєте на певний час, витираєте, і ваша шкіра знову чиста. Для того, щоб якісно перенести ескіз, вам можна використовувати дезодорант або ваш звичний трансферний гель. Я використовую гель. Ви його наносите тоненьким шаром, прикладаєте, виліпляєте і чекаєте просто, коли він висохне. Шкіра може бути формату А5 і формату А4. Для замовлення пишіть нам в особисті або одразу дивіться самі на сайті весь асортимент. Ось така еластична. Також вона може бути різної плотності, супер м'яка, ось ця в нас вся середня шкіра, і може бути трошки твердіша, трошки твердіша ось ця. Ну, різниця не супер велика, тому краще брати стандартну. Виготовлена з натуральних матеріалів, безпечних. Вона дуже легко кріпиться до скла, ви її просто притуляєте і вона тримається. Можна це залишити на дзеркалі або на віконечку.